Доброго ранку, шановні члени комісії та присутні. Сьогодні, двадцятого листопада, о дев'ять нуль п'ять розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань проєктів рішень, які мають бути ухвалені, затверджені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративних будівель Авангардівської селищної ради. На засіданні постійної комісії приймають участь три її члени: Климчук Олександр Миколайович, Салтинська Ірина Вікторівна, Гудій Марина Леонідівна. Відсутні члени комісії Шевченко Константин Константинович і Кондратюк Тетяна Іванівна. Відповідно до статті вісім положення про постійну комісію Авангардівської селищної ради. Я запихалась. Я біжала просто.
Читайте, читайте.
Відповідно до статті вісім положення про постійну комісію Авангардівської селищної ради, затверджено рішенням Авангардівської селищної ради від шостого одинадцятого двадцятого номер п'ять вісім, засідання постійної комісії є повноважним. На засіданні постійної комісії запрошені спеціалісти Авангардівської селищної ради, начальник фінансового відділу Авангардівської селищної ради Михайліченко Тетяна Анатоліївна. На розгляд постійної комісії винесені проекти рішень, підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Проект порядку денного разом із проектами рішень роздані членам постійної комісії. Чи мають члени постійної комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного, додаткові питання для розгляду? Ні. Тоді голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Порядок денний прийнято. Порядок денний роздан всім. Е, проекти рішень всі бачили, тому розпочинаємо засідання. І так, перше питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі сімдесят дев'ять від двадцять четвертого десятого двадцять четвертого року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер три тисячі двісті вісімдесят вісім про затвердження цільової комплексної програми Авангардівської селищної ради щодо надання, надання матеріальної допомоги мешканцям громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі двісті шістдесят п'ять від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального підприємства «Дарнава» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо третє питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від дві тисячі двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі тридцять про затвердження програми благоустрою населених пунктів Авангардівської селищної ради дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо за, проти, утримались, рішення прийнято.
Е, П'яте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від десятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять три нуль один про затвердження програми інвестицій у майбутнє Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо п'яте питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шосте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті шістдесят два про затвердження програми розвитку та підтримки комунального комерційного підприємства Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо по шостому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті дев'яносто шість про затвердження програми забезпечення захисту прав дітей в Авангардівській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Восьме питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Голосуємо по восьмому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять від двадцять другого нуль п'ятого двадцять п'ятого року про затвердження програми розвитку надання соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо по дев'ятому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Десяте питання. Про внесення змін у програму розвитку комунального підприємства «Авангард Комунсервіс» Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Одинадцяте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті дев'яносто п'ять про затвердження програми інвестиції підтрим-, інвестиційна підтримка на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо по одинадцятому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дванадцяте питання. Про скасування рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі п'ятсот п'ятдесят два від двадцять другого нуль п'ятого двадцять п'ятого року про передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферу службі відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області.
Артем, я на комісії.
Голосуємо по дванадцятому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Тринадцяте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті дев'яносто вісім про затвердження програми відновлення об'єктів соціальної сфери, критичної інфраструктури та житлових будинків в умовах правового режиму воєнного стану на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо по тринадцятому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Чотирнадцяте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі двісті сімдесят п'ять від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми соціального захисту населення Авангардівської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо по чотирнадцятому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. П'ятнадцяте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі двісті сімдесят сім Від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми Авангардівської селищної ради соціальне відновлення захисників, захисниць України, ветеранів та членів її сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо по п'ятнадцятому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. шістнадцяте питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року затвердження програми розроблення комплексного про-, плану просторового розвитку території Авангардівської селищної ради територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо по шістнадцятому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. сімнадцяте питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі дев'яносто про затвердження програми профілактики, запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. вісімнадцяте питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі двісті вісімдесят один від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо по вісімнадцятому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. дев'ятнадцяте питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі двісті дев'яносто сім від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження комплексної програми розвитку освіти Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцяте питання. Про внесення змін до рішення двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми, е, е, ін-, інформатизації Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Голосуємо по двадцятому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять перше питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі триста двадцять дев'ять від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження структури чисельності та штатного розпису закладу загальної середньої освіти на Новодолинський ліцей Авангардівської селищної ради номер дві тисячі двадцять п'ятий, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Рішення прийнято. двадцять друге питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі триста двадцять сім від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про затвердження структури чисельності та штатного розпису закладу загальної середньої освіти Прилиманський ліцей Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо по двадцять другому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять третє питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі триста двадцять один від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження структури чисельності та штатного розпису відділу освіти, культури, молоді і спорту Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять четверте питання про внесення змін до рішення двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі триста три про умови оплати праці селищного голови, заступників селищного голови, секретаря селищної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Голосуємо. Хто за?
Проти? Утрималися? Рішення прийнято.
Все можна.
двадцять п'яте питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі триста чотирнадцять про затвердження структури, чисельності та штатного розпису апарату Авангардівської селищної ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ні, читати можна. Ага.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять шосте питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від нуль шостого нуль другого двадцять п'ятого року номер три тисячі триста дев'яносто шість про затвердження програми сприяння розвитку та діяльності сектору безпеки і оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять сьоме питання про внесення змін до рішення номер три тисячі двісті вісімдесят дев'ять від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми сприя-, сприяння розвитку Збройних сил України, силам територіальної оборони та іншим підрозділам, які залучаються для здійснення заходів воєнного стану дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо двадцять сьоме питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять восьме питання про передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферу військовій частині. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять дев'яте питання про передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферу. Е, голосуємо на, на двадцять дев'яте питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. тридцяте останнє питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер три тисячі триста тридцять три про бюджет Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Постійною комісією розглянуто всі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Всім дякую за роботу. До побачення.